Говоримо про фестивалі. Хто ще з нових гостей у нас сьогодні? Це Володимир Мальчин, це священник греко-католицької церкви. Чому він сьогодні запрошений до нашої студії також? І я попрошу його прилучитися до нашої розмови, бо цілі у фестивалів різні. І от, скажімо, от буквально днями відбувся фестиваль духовної музики, не духовної музики, а фестиваль сучасної етнічної культури, але який мав би, ну, повертати молодь до християнських цінностей. Та теж от такий фестиваль ініціювала греко-католицька церква, хоча молитва була всіх конфесій, здається, перед початком. Так? От ми зараз говорили, що є дві лінії, так? Це є запросити людей на зірок, і є відкривати нових зірок, виховувати їх. Так? От буквально 3 дні тому пройшов фестиваль «Обнова», да? Ініціювала греко-католицька церква, була спільна молитва. Тобто тут взагалі зовсім інша мета була у фестивалі, який успішно пройшов під Києвом Вишневим. От, отче Володимире, чому, для чого ви організовували фестиваль? Нібито церква далека взагалі від таких масових акцій? І від комерції, до речі, а гроші ви взяли де на нього?
Ну, бачите, якщо є гарна ідея, тоді, відповідно, знайдуться послідовники, які її захочуть підтримати. І те, що в нашому випадку просто знайшлися люди, які повірили молодим людям, що вони зможуть організувати цей фестиваль, і вони не побоялися вкласти ці кошти в перший фестиваль етнічної та сучасної культури. І, думаю, вже можемо судити, що вони не прогоріли, у нас боргів немає. Тобто Бог послав нам стільки коштів, рівно стільки коштів, скільки нам потрібно було для проведення цього фестивалю. Але, як на мене, отут звучить слово успіх, успішність фестивалю. Я не думаю, що успішність фестивалю обов'язково вимірюється кількістю людей, які прийшли на нього. Тому що ми собі не ставили за мету зібрати якнайбільшу аудиторію, а метою було, по-перше, створити таке свято, яке триватиме один день, на якому кожен, хто доєднається до нього, відчує себе як великій родині, в якій він спільно із своїми друзями, близькими, знайомими він зможе послухати музику різних жанрів, він зможе взяти участь в майстер-класах. І все це розпочинається із благословення, із спільної молитви. Тому, як на мене, успіх і гроші, і велика аудиторія – це не завжди є ті критерії, які визначають фестиваль вдалий чи невдалий. Головне – це атмосфера, яка панує на ньому, і те, що люди бажали б побувати на цьому фестивалі ще наступного року.
Отче Володимире, дякую вам. Ми, в принципі, про це говорили, що успішність фестивалю – це відповідальність перед людьми. Так? І...